Яйця відносяться до категорії продуктів, які повинні бути присутніми в раціоні людини на постійній основі. Це цінне джерело вітамінів, мінералів, білків і цінних амінокислот, які важливі для здоров'я організму і міцного імунітету. Найчастіше з яєць готують яєчню і омлет або просто варять їх круто або не круто. Рецепти прості і зрозумілі, результат виходить смачним, але яйця можна приготувати не тільки на плиті, але і в духовці. Страви вийдуть і смачними, і апетитними, нітрохи не гірше. Ділимося добіркою смачних рецептів яєць, для приготування яких вам буде потрібна духовка. Смачних сніданків. Запечені яйця, запечені яйця з соусом маринара і моцарелою. Привіт з сонячної Італії. Таке блюдо стане ідеальним варіантом як раннього сніданку, так і пізнього бранчу. Інгредієнти: яйця 2 шт, соус маринара 1-2 склянки, моцарелла 1-4 склянки, морська сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, червоний перець чилі за смаком, зелень за смаком, тертий твердий сир за смаком. Спосіб приготування: приготуйте соус маринара, розігрійте духовку до 200 градусів, соус влийте в форму для запікання, зверху розбийте яйця, додайте моцарелу і тертий сир, приправте за смаком сіллю і всіма видами перцю, випікайте 8-10 хвилин, перед подачею прикрасьте зеленню. Яйця, запечені з грибами. Яйця прекрасно поєднуються з грибами. Виходить вишуканий і в той же час вельми насичений смак, який припаде до душі навіть самому виборчому гурману. А ще це просто ситний варіант сніданку для насиченого дня. Складові: вершкове масло 45, лук шалот 1 шт, нарізана петрушка 2 стл, гриби 110, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, яйця 4 шт, вершки 4 стл. Спосіб приготування: розігрійте духовку до 180 градусів. Форму для запікання змастіть маслом. Додайте нарізану цибулю і тушкуйте до м'якості. Додайте ще олію і нарізані гриби і обсмажте до готовності. Додайте петрушку і приправте за смаком сіллю і перцем. Розділіть цю суміш між чотирма формами для випічки, зробіть поглиблення в центрі і розбийте по яйцю. Зверху додайте по 1 стл вершків, поставте форми на деко, полити водою і запікайте протягом 10-12 хвилин до готовності яєць. Подавайте, посипавши свіжою зеленню. Яйця в авокадо. Яйця в авокадо не тільки апетитний, але й дуже корисний сніданок. Авокадо – цінне джерело корисних жирів, які активують розумову діяльність і сприятливо впливають на роботу серця і судин. Інгредієнти: авокадо 2 шт, яйце 4 шт, томатний соус 4 ч, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, свіжа нарізана кінза за смаком. Спосіб приготування: розігрійте духовку до 180 градусів, розріжте авокадо навпіл і обережно видаліть серцевину. Акуратно зробіть поглиблення в кожній половинці, щоб залишити більше місця для яйця. Викладіть авокадо відкритою стороною вгору у форму для запікання, додайте чайну ложку соусу. Розбийте яйце і вилийте його в авокадо, посоліть, поперчіть. Запікайте в духовці протягом 12-15 хвилин, посипте нарізаною кінзою і подавайте з теплими тостами. Яйця і бекон, запечені в хлібі. Замість звичного сендвіча приготуйте яйця і бекон, запечені в хлібі. Відмінний спосіб поглянути на звичний сніданок абсолютно по-новому. Інгредієнти: круглі булочки 5 шт, яйця 5 шт, бекон 5 скибочок, помідори 2 шт, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, зелень за смаком. Спосіб приготування: розігрійте духовку до 180 градусів. Викладіть булочки на деко, відправте в духовку на 5 хвилин. Гострим ножем відріжте верхівку у булочок і зробіть поглиблення. Покладіть скибочку бекону в центр кожної булочки і розбийте яйце. Помідори наріжте кубиками. Посипте кожну булочку, посоліть, поперчіть, відправте в духовку на 15 хвилин. Перед подачею посипте рубаною зеленню. Запечена яєчня з помідорами. Якщо ви не в силах відмовитися від улюбленої яєчні, спробуйте запекти її з помідорами, не відмовляйтеся від сміливих гастрономічних експериментів. Інгредієнти: помідори черрі 3 чашки, тертий пармезан 1, 4 склянки, оливкова олія 2 стл, базилік 1 гілочка, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, яйце 4 шт. Спосіб приготування: розігрійте духовку до 205 градусів. Помідори розріжте навпіл і викладіть у форму для випічки. Випікайте 12 хвилин, дістаньте помідори з духовки, посипте тертим пармезаном, збризніть оливковою олією, посипте половиною рубаного листя базиліка, посоліть і поперчіть. Розбийте яйця зверху на помідори, поверніть блюдо в духовку і випікайте 80 хвилин, посоліть яйця, порчіть і прикрасьте базиліком. Запіканка, тортилла еспаньола. В Іспанії з яєць обожнюють готувати всілякі запіканки. Беріть ідею на озброєння і випробуйте особисто. Приготуйте повітряну запіканку, тортилла еспаньола, яка буквально тане в роті. Інгредієнти: яйця 8 шт, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, оливкова олія 2 чашки, картопля 700, Жовтий лук 250. Спосіб приготування: у великій мисці збийте яйця з великою щіпкою солі. Відклавши, нагрійте сковороду з антипригарним покриттям, додайте масло і нагрійте. Обсмажте нарізані скибочками картоплю і цибулю протягом приблизно 25 хвилин. За допомогою сита злийте зайве масло, масло відкладіть, перекладіть картоплю і цибулю в жароміцну миску, посоліть і поперчіть. Яйця знову збийте, вилийте в миску з картоплею і цибулею і перемішайте. Дайте постояти протягом 5 хвилин, додайте 3 столові ложки відкладеного масла в неглибоку сковороду і нагрійте на середньому вогні, викладіть в сковороду яєчну суміш і смажте. Струшуючи 6 хвилин, накрийте сковороду великою тарілкою і переверніть запіканку на тарілку. Додайте в сковороду 1 стл. Масла і поверніть на вогонь. Акуратно викладіть в сковороду запіканку верхньою стороною вниз і смажте ще 2-4 хвилини до готовності. Обережно перекладіть запіканку на тарілку і дайте постояти 5 хвилин перед подачею. Яєчні кекси з грибами та брокколі. А ще з яєць можна приготувати смачні мафіни, які стануть відмінним доповненням до ранкової чашки чаю або кави. Інгредієнти: яйця 10 шт, гриби 450, брокколі 450, сушений чебрець 1,5, морська сіль 1,5 чл, оливкова олія 300. Спосіб приготування. Попередньо розігрійте духовку до 170 градусів. Овочі дрібно наріжте і перекладіть у велику миску. Додати масло і чебрець, викладіть овочі на деко, застелене папером для випікання, відправте в духовку, випікайте 20 хвилин. У ту ж миску розбийте яйця, посоливши гарненько перемішайте. Форму для випікання мафінів застеліть пергаментом, викладіть овочі на дно кожної формочки, залийте яєчною сумішшю, випікайте 20-25 хвилин.